Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад, чи примусить Трамп Зеленського підписати документи на заморозку війни. І так, дивимося, чи примусить Трамп Зеленського підписати документи на заморозку війни. Ну, я вам так скажу. Війна ще там така йде. Тут тройка пентаклів говорить про роботу. Про роботу і каже про те, що хтось говорить, остальні повинні слухатися. Ти добре зробив свою роботу. Ще так каже. Ти добре зробив свою роботу. Двойка пентаклів говорить про те, що становиться баланс. Збалансовується. Є тут вибір, є вибір. Можна зробити так, можна зробити так, але примус однозначно є, стоїть диявол і тройка часов. Тройка часов говорить про три важливі проблеми, які потрібно ще розрішити. І примус. Але баланс однозначно вже є. Вже баланс є, примус є. І знов карта випадає мені, прямо з колоди вискочила. Справедливість. Все буде по справедливості. Але я б сказав, тут більше не по справедливості буде. Я б сказав, більше буде те, що все зважується. Кому більше, кому менше. Але повинно бути все на чаші вісов. Повинен бути баланс. Тройка над цим працює. Це робота з документами. Однозначно, робота з документами дуже працюється. І карта ще говорить примус. Примус по роботі з документами. Тройка часов, рішення якихось проблем, три сердечні проблеми. Такі розчарування велике. Але нічого тут не зробиш. Тут диявол стоїть. Диявол. А це великий тиск і взять в обмеження. Тут нічого не зробиш. Я б сказав, тут діло часу, да? Діло часу. Якраз випадає тройка часов, діло часу. Чи примусить Трамп Зеленського підписати договір?
Так, примусить. Даже тут випадає. По колісниці можна сказати, що темпи дуже великі, шалені темпи. Іде продвіження, як кажуть, перейти щось. Те, що неможливо було перейти, але з великою швидкістю. Відрізнить чорне від білого. Захищеність і рух. Але це взагалі карта воєнного даже. Карта воєнного, колісниці, руху, швидкості. Швидкості. Ну, тут досягнення результату. Мені чомусь кажеться більше, як тут збалансувати, але диявол переможе, бачите? Диявол переможе. Карта перемоги, отримати лавр перемоги, тріумф і визнання всього світу, як кажуть, да? Я сиджу з лавром перемоги на коні вище всіх, а всі радуються і кричать, як ти зміг цього добитися. Буде. А рицар часов каже про інформацію. Але інформація буде, ну, можливо, не для всіх гарною. Тому що тройка часов каже про розбите серце. Розкол в душі. І інформація по всьому світу. Ну, не всім вона буде, ця інформація, як кажуть, теплою. Кровоточе серце. Інформація з кров'ю, з серцем, розбитим серцем. Їм треба, дивіться, мені от по карті випадає, да? Ну, тут можна сказати, і робота з документами, дуже велика робота, але робота ще не тільки з документами, але робота ще й з людьми. Збалансувати людей, підготовити людей. Де велика робота, збалансувати людей, підготовити людей і все пояснити, що так повинно бути, це буде по справедливості і по, як кажуть, по честі, да? Туди більше, сюди менше, але все одно ж добре виходить. Ну, якось так випадає. Можливо, не все воно й добре, але тут диявол випадає і тиск і на людей, але в людей розбите серце. Ну, якось так, якщо так брати. Але все одно баланс випадає, документи випадають, суд випадає. Ну, я думаю, це буде все підписано. Так і є. І ще буде розголос іти. Розголос. Ну, не всім це сподобається. Ну, а тут нікуди не дінешся. Дякую, що дивилися розклад. Ставимо подобайки, ділимося цим розкладом в соцмережах. Пишіть коментарі, що ви на це думаєте. Що ви думаєте про мужчину ось такого З рогами накачаного сидить в кріслі, його думки обточені. Йому хоч, можливо, і неудобно сидіть, але він знає, що робить. Велика енергія, велика сила і, як кажуть, продумані, обточені всі слова, всі дії. І обмеження, тиск. Я зверху, всі внизу. Ставимо подобайки. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. Не забувайтеся продивитися відео, розклад до кінця. А хто продивився до кінця, тому велике дякую, що ви ціните мою роботу.